Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поговорити на тему підготовки до зими моїх молоденьких трояндочок. Тобто, як я їх сьогодні буду готувати до зимівлі, до стану спокою. Сьогодні в нас 11 листопада, на дворі плюс 5 градусів тепла. І таку температуру троянди легко витримують, і вона їм абсолютно не завадить для подальшого життя. Але ж зима все рівно настане. І я не хочу, щоб ця зима застала мене зненацька. Я боюсь, що настануть морози, а в мене не буде часу для укриття троянд. Тому сьогодні я цим займусь. Що я для цього роблю? По-перше, я оцінюю стан кожної молоденької троянди. І стан у них різний. Дивіться, у деяких троянд паганчики вже пішли в ріст, у деяких тільки брунички набубнявілі, дивіться. А у деяких, як у цієї Jet Set, навіть пішли у ріст молоденькі пагани. Бачите, не тільки листочки, а вже й пагани пішли у ріст. Але накривати я їх буду земелькою і накривати буду їх абсолютно однаково. Чому я оцінюю стан кожної з троянд? Справа в тому, що можуть траплятися такі неприємні речі, як, наприклад, почерніння кінчиків. Бачите, ось як у цієї трояндочки кінчик пагана почернів. От в такому вигляді абсолютно не бажано відпускати троянду у зимівлю. Чому? Бо це почерніння, це, звісно, що захворювання, воно може опуститися вниз по пагану, під укриттям будуть абсолютно сприятливі умови для розвитку цього захворювання. І, в принципі, молоденька троянда може загинути. Вона може не перезимувати, не дожити або загинути навесні. Тому, що я роблю з такими трояндами? Подивіться, будь ласка, у мене для цього підготовлені такі речі. У мене є антисептик, перекис водню я використовую звичайний. Я обробляю перекисом водню леза свого секатора ватними дисками. Ватними дисками обробляю леза секатора, це обов'язково. Для кожної троянди окремо. Це для того, щоб не переносити захворювання від однієї троянди до іншої. Після цього, подивіться, будь ласка, я відрізаю оці кінчики Чорненький обрізаю до живої тканини. Дивіться, ось бачите, зріз. Зріз білий. Все, що роблю далі? Далі я оцей зріз засипаю корицею. Кориця – це універсальний антисептик. Я її використовую і коли обробляю під час пересадки орхідеї, обробляю їхні корені, зрізи свіжі, і обробляю троянди. Подивіться, будь ласка, беру так прямо жмуток кориці і обробляю зріз. Все, цей зріз швидко підсохне, і кориця є таким натуральним антисептиком, наскільки можна сказати, що натуральний, але антисептик. І швидко затягується отакий зріз, і хвороба туди не потраплять, вірніше потраплять, але не проникнуть спори бактерій і грибків. Ось отак. Після того, як я перегляну кожну троянду, оброблю зрізи, я їх нагортаю. Для цього у мене є помічниця, ось вона стоїть, моя помічниця, бачите? І я кожну-кожну трояндочку нагорну тією земелькою, яку я залишала під час посадки. Ось у мене валик, бачите, земельний. І я просто цю трояндочку нагорну. Після того, як я це зроблю, я покажу, в якому вигляді, в якому стані знаходиться мій квітник. Ось отак пішла я нагортати, повернусь. І ось подивіться на результати моєї діяльності. Мій молоденький трояндарій вкрився такими нерівностями рельєфу. Це отакі піраміди, <laughs> в яких будуть зимувати молоденькі троянди. І я думаю, що зимівля буде вдалою. Дивіться, вони повністю вкриті земелькою. Ось бачите, земелька сухенька у нас, дощів не було давно. Головне, щоб в укриття не потрапили хворі листочки або ті пагони, які ми з вами зрізали. Руки в мене пахнуть приємно корицею, такою випічкою. Троянди в укритті, в теплі, в добрі і готові до морозів. Ну, а на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте, будь ласка, вподобайку. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!